А там, ну, типу, людина одна дороблює презентацію, людина друга дороблює презентацію. І Юля: ну, будь ласка, ну, будь ласка, ну, будь ласка.
Можна, будь ласка, тарілку мені там?
Ну, Юлечка, ти Можна я доділаю презентацію?
Давай.
Юля, півхвилини.
Будь ласочка, Ліза, будь ласка.
Поїхали.
Витри з бортов, Ліза, витри з бортов.
Хвилини.
Юль, ти думаєш тільки за себе, блін. Мене це наскільки вибісило, я думаю, я тебе зараз просто <laughs> трісну там.
Ліза, вас на 5 хвилин більше. Останні 5 хвилин у вас. Ви мали поділити це навпіл. Юля, їдь.
Ну, Добре, смотря хто як считає.
Поїхали.
І я отак просто на ходу, вони вже починають двигатися, і я отак просто на ходу посипаю смаженим фундуком, і в мене воно ще так потрапило трошки на тарілочку, і я просто так уже ми від'їжджаємо, і теж на останніх секундах просто протираю ту тарілку, щоб ніде нічого не було.
Блін.
2 хвилини ще цілих. Встигаємо витерти тарілку. Що нам, 2 минути не хватить тарілку витерти?
Блін, я не без...
Зараз буде краще.
Та що, вареників не їли, чи що?
Ну, тут краще.
Що це так медленно? Все, бери, що ти Бери, що ти скачеш?
Юля, витирай. Юля така витирає тарілочку, потім дороблює презентацію. Вона просто бере все так, як у мене, вилажує вишню зверху і посипає фундуком.
Точно таку ж презентацію, тільки знизу шоколад. І я думаю, навіщо ти це робиш? Ну, ти губиш сама себе.
Моя презентація мені подобається, але я розумію, що у Дена страва виглядає досить повноцінною як основна страва. Я приготувала томатний соус, підсмажила моркву нуазет до стану альденте і зробила, назву це квасолеві кульки.
В кого була капуста?
Капуста була у мене.
Де вона?
Я лише додала воду з капусти в соус.
Бульйон з капусти.
Так. А стейк я вирішила не подавати.
Це крінж. Вообще, як можна було це таке сказати? Ну, бульйон з капусти. Ну, це взагалі крінжа. Для мене це було, думаю, господі, от би ти не позорилась, краще б ти сказала, що просто я вирішила не використовувати, та і все.
Так капустяна вода, то вона для того, щоб капуста віддала оцей неприємний свій аромат воді, і воду зливаєш.
Угу. Вона ще солона. Сальце смачна, а усе інше дивне.
Пшеняна каша з грибами і з маринованими тофу в калині.
Чоловік моєї близької подруги на передовій, власне, зараз знаходиться в окопах, і він тяжко воює, але він веган. Так ось ця страва абсолютно підійшла. Вона насичена, тут є і вуглевод класний, і білок, гриби. Такий веганський куліш. Смакує.
Дякую.
Ой. Отож.
Вікторія.
Вікторія, цей подарунок для вас.
Класно, що сьогодні, наприклад, мені випав такий шанс просто вибороти свою перемогу. Вона своїм прикладом сьогодні показала, що не треба, наприклад, так робити. Що ти і себе не врятувала, і іншого підставила.
Ой, ну, поговорила дитина, не й досить. Абсолютно спокійно до цього ставлюся і просто сміялася з цього. Мені якби від цього ні холодно, ні жарко.
Дене, танцюйте.
Давайте я цей холодець зроблю. Ну, це ну, як можна було сказати холодець?
Холодець?
Чи голубець? Ми вже цього.
Холодець.
І холодець теж можна зробити.
Повертайтесь на місце.
Бульйон з капусти.
Дякую.
Я не можу його нормально достати. Воно просто, бачиш, це теж не витрясся, воно це не застило навіть.
Оце?
Угу.
У мене просто починається така легка, легка, дуже сильна паніка.
Ну, що робить? А тут воно вилізе?
Ні.
Давай сюди додавай і морозилку кидай.
Вона не вилізе сюди, все.
Не вилізе?
Типа, поняла?
Добре. Щас, чекай.
Я розумію, що з цими сферами повна срака, така опа, опа, большая жопа. Не буде з цього всього. От кидаємо цей варіант.
Давай кокоси в кокосі подамо.
Давай.
Блін, я ж не казала, з чого це буде напівсфера. Типу, ну, є напівсфера? Є. Начинка є, то, що ми проговорили? Є. Він каже, все, робимо.
Роздовбать. Ваня, ти колись знаєш, як Як розбити кокос?
Що?
Що там вийшло, ні?
Я не знаю.
Ми зараз переведемо просто всі кокоси, що там були в коморі, якщо в нас це не вийде.
Тако треба, давай тако трошки ці. О, тріщина йде.
Да?
Зараз щось буде.
Туди, куди треба, чи ні?
Розбив?
Ну, вже щось, це вже лучше, ніж...
Ти просто красавчик.
З горем пополам я його розколов. Ну, в стресі, реально в стресі, бо розумію, що я запоров ці сфери. Шкребу цей кокос від зайвого, мию його, промиваю.
Я думаю, що він не розколиться ніколи в цій житті. Або хтось станеться без руки.
Якщо ви думаєте, що на цьому закінчиться, то типа ні. <laughs> Ну просто така в голові реально істерика. Істерика, просто не знаєш, куди діться. Думаю, кого? Іду я по цей сифон.
Можна перевертати, робити, пробувати?
А ну, щас. Ти запустив балон?
Да. На.
Давай.
Пшик-пшик, рідина.
Всі на кіпіші, там Галя ще ззаді на кіпіші. Я думаю, Галина, пожалуйста, вам не можна нервничати, вам ще дітей вчить.
Як твій настрій?
Ти серйозно зараз? Починається саме. Треба ж брати сарделечки свої, групірувати і ліпити ці пельмені. Ти просто береш, ну, вроді дивишся, нормально розкатано. Ложиш той же ж фаршик. Ну, береш ж, ліпиш, воно в тебе рветься. Це ляп. Береш далі, ліпиш. А в тебе фаршу більше, ніж тіста. Просто ці пиріжки в хлам. Це стоять над цим пельменем і не тямить його ліпить. У мене гребінець отої та хвилька не виходить. Поэтому я думаю, лучше я вже подам отак, буду виїжджати більше по вкусу, чим не подам взагалі. А воно зараз ще й розлізеться в каструлі матері. А саме головне, які ідентичні будуть у всіх.
Починаємо ліпити. Перший в мене полетів в мусорку,
Так, -1.
а потім я ліплю другий, а він у мене більш-менш виходить. І третій більш-менш виходить.
О, до речі, з кожним разом вже вони лучше і лучше получаються.
В цілому прикольно, я даже заліпла, бо я, типу, оце дома останнім часом купила повітряний пластилін, який ти ліпиш, а він потім засихає. І я тупо заліпала, сиділа собі дуже багато часу, просто ліпила. Ліпила я на день народження наліпила кожній дівчинці індивідуальну вагіну. Бо недооцінюєте ви жінок, везде тільки чоловічий статевий орган, а я вважаю, так не можна. Треба дооцінювати те, звідки ви виходите. Ось.
А як ти визначала індивідуальність вагіни?
А в мене фантазія, дай Боже. Я накупила ще кучу блістіночок, стразиків, всяких прикольчиків. І я ліпила, як душа в мене йшла до того. От я згадувала подружку і уявляла.
Пошел коропа разбирать, типа, поначалу я планировал, понял, отварить, типа, коропа, разобрать оце мясо, так, знаешь, типа, ну, разобрать мясо, зажарку сделать, добавить туда, перемешать, если воно буде сильно сухе, добавлять цей бульон, типа, и потом меня посетила гениальна идея, типа, що у нас же есть кутер, ну, не просто так він там. Взяв кутер, добавив туди, закинув в чашу рибу відварену. Овощі вже з бульйоном пропарені, поняв, типа, і давай цю всю історію делать.
Начинка зарідка.
А?
Начинка зарідка. Трошки.
Я брав в руку, типу, в центр, типу, сюди цю начинку, вона жидка, її багато ти не положиш. Тобто я знаю, який має бути вареник, ну, поняв, типу, ну це не вареник, це шляпа.
Мені не нравляться вони.
Я і так мало давав начинки, я закручую, вона тупо витікає, я ложкою забираю начинку, я розумію, що вони тупо будуть пусті, типу, ну.
Щось горить.
Моя жопа.
Це зараз буде гурток фігурної ліпки.
Ліплю я свої вареники і розумію, що я взагалі не в курсі, як робити оцю юбочку.
Ти косичку цю вмієш робити?
Не вмію. Ну, бачиш, я щось питалась зробити.
Я знаю, як завернути хінкаль, щоб в нього були красиві ці складочки, коли ти загортаєш хінкаль. Я знаю, як завернути вушка. І я не знаю, як загортати цю юбочку, косичку і все таке інше.
Косички.
Ну, робити елементарно. Тик, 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 тик.
Ні, ну таку я юбочку теж можу зробити, а саме косичку.
А, ну так. А. Відрізаю зайве, підрізаю вареники там, де вони мені вже зовсім не подобаються. І розумію, що виглядають вони, ну, не дуже. Коли це настільки не моя страва, я щось з ними от не зійшлась характерами.
Наташа, болгарський перець просто ужас. Нарізані, як топором.
Ну, то це якесь таке, знаєш, якби я ж готова була робити любу роботу, яку ти мені скажеш, ти ж мені не сказала, як її зробити, ну?
Давай покажу тобі так, щоб ти зрозуміла.
Красивими шматочками.
Це болгарський перець.
Ти що робиш? Давай щось роби. Іра почала робити вареники, замішувати тісто, засипала вишні цукром.
Сделай, пожалуйста, не позор, ти ж вмієш їх делать. Чого в такій паніці все забувається? Ну, я не знаю, я не була впевнена в тому, що я роблю. Я почала панікувати, я переживала. Если відправлять всю команду додому.
Значить, так треба.
Нет! Я не поїду додому. Я, блін, мастер-шефом дишала, я задохнусь без него. Катаю я це тісто, вирізаю ці кругляшочки. І все, в цей момент я потеряла надежду вообще в світле майбутнє.
Цукор. Де наш цукор є?
В рядах. І я не могла зробити красиву оцю штучку. Я в якийсь момент навіть пошкодувала, що я почала тут випендрюватися і оце завернушечку тут по краю робити. Ну, рішила так, ну надо, ну бабуля так у мене робила, вчила мене. Як не переживати, правда, не навчила.
Будь ласочка, не плач. Окей?
Не трогайте мене, не питайте, я хочу поплакати.
Іра, щося стало?
Да.
Що дитина плаче? В нас є Катя, яка має плакати весь <laughs> конкурс. Така її ще професія з МастерШеф діти, так.
Моя очередь. Вона вже своє відплакала, тепер я.
А ви чого плачете, моя рибка золота?
У мене ручки трясуться, і за цього красиво не виходить.
Що?
І така хороша страва.
Це ви через то плачете?
Да.
Ти що?
А не можна плакати? Я ж працюю і плачу.
Ні, нам треба тільки гарні емоції, позитивні.
Не буду? Хорошо, я не буду.
Любов нам потрібна, а не сльози.
Я більше не буду плакати. Мені вже легше. Я не буду плакати. Дякую.
Бо я чула просто ваші <gasps> схлипи отам в себе в гримерці. Дивіться, бо зараз ще прибіжать актор Вова, будуть витирати вам сльози.
Не надо, пожалуйста. Забрала себя в кулак, но не полностью. І ж давай уже варю ці вареники.
Я кажу так, ребята, давайте, говорю, заспокоїмося, ну, станемо реально всі на свої процеси.